Дня всім! Я рада вітати в центральному офісі, як сказано, центральному офісі з компанії Ерсаг в Україні. Тут у нас сьогодні ми раді бачити гостей з інших міст, ми раді бачити гостей з Києва і хочемо сьогодні, як каже Светочка Руднева, не, не теряя ентузіазму, розказувати і розказувати про компанію Ерсаг, яка несе в світ е, світло, яка несе е, відчуття зовнішнього і внутрішнього екологічного способу життя. Ну і е, насамперед хочеться передати вам нашу енергію, наш посил, да, нести це в маси, тому що, починаючи з такої маленької е, спільноти, яка сьогодні є в цій залі, да, і потім, коли кожен із нас несе цю енергію, цю трансформацію свого мислення відносно, е, починаючи з себе і закінчуючи планетою в цілому, ми розуміємо, що ця компанія саме відповідає цьому е, поставленому цьому критерію, так? Те, що продукція, якою користується кожна людина сьогодні, повинна бути обов'язково сумісна з життям, да? Тобто екологічна. І якщо сьогодні мені така честь надана, да, зробити презентацію компанії, хочу сказати, що місія надзвичайно висока – це нести життя в світ, нести екологію, нести здоровий спосіб життя. Да? І якщо ми будемо розглядати наше життя як таке, ми розуміємо, що ми як одиниця, ми маємо що? Ми маємо свої потреби, да? А саме жити в якійсь чистоті, споживати їжу, яка нас насичує, наші тіла, да? Наші фізичні тіла вона насичує, вона відновлює, вона лікує. От. Ну і е, не, не може бути щастя, якщо немає фінансової підтримки, фінансового благополуччя. Тому зараз, сьогодні, в рамках цієї роботи в дві годинки трошки менше, ми спробуємо всі донести вам, як екологічне може приносити достаток, може приносити любов і подяку від оточуючих. Тож починаємо. Компанія Ерсаг – це компанія, яка на сьогоднішній день вже має надзвичайну таку, знаєте, розпростерта, да, по всьому світу і має двадцять сім країн для ведення свого бізнесу, має двадцять одне підприємство, має власну лікарню, готель, де завдяки останнім технологіям, яким майже тридцять років, так не багато і не мало, да, але це дуже цікаві технології біорезонансу, коли е, Вже є технології в, до клітини дійти, да, до генома клітини дійти і відновити. Компанія, яка починала з банального прання, вибачте за таке слово, да, з прибирання ванної кімнати, з дезінфекції, і виросла от в такий величезний асортимент, який на сьогодні налічує більше чотирьохсот одиниць у світі і трошки більше трьохсот п'ятдесяти одиниць в Україні. І я вам сьогодні хочу представити продукцію як таку, і хочу трошечки розказати про унікальність цієї продукції, тому що сьогодні ринок пропонує дуже багато. Ми сьогодні заходимо в супермаркети, у нас очі розбігаються. Да? І от е, моя задача і задача сьогоднішніх спікерів донести вам інформацію, чому саме Ерсаг, чим він такий унікальний і що саме він вносить в кожне життя, в кожну оселю, в кожну родину. Ну і давайте почнемо з нашого такого собі сьогодення. Да? От ми з вами вранці прокинулися. Що ми потребуємо? Ми йдемо в ванну кімнату. Да? І перше, що ми робимо, ми робимо, ми чистимо зуби. Ну, банально, правда? Сьогодні компанія пропонує нам чотири види, три види, вибачте, зубної пасти. Це паста, яка відновлює безпосередньо емаль зуба, паста, яка працює з яснами, якщо є пародонтози і запалення ясен, і для дітей окрема пасточка з ароматом полунички. <clears throat> Хочу сказати, що, напевно, всі помічали за дітьми, як вони за мету ставлять з'їсти пасту. Правда? Так от хочу сказати, що незважаючи на те, що є дитяча паста, і дорослі пасти також є настільки екологічними і е, безпечними для дитини, що і, і звичайними пастами також можна чистити ясна. І, до речі, є у мене такий невеличкий досвід, коли у малючка е, різалися зубки, малютки, да, шість місяців, і мамочка оцією пастою з травами, з евкаліптом, з чайним деревом і е, алоє вери знімала оці запалення ясен. Тобто беріть собі таке на вооруження, як то кажуть, да, на озброєння і користуйтеся цим методом. Це дуже, до речі, ну, зрозуміло, що це повинна бути трошечки малесенька краплинка, але то вже нюанси. Е, далі що ми робимо? Ми приймаємо душ. Да? Е, цікаву інформацію нещодавно ми дізналися, коли е, знайомій людині було запропоновано операцію по онкології, але перед тим, як людину заводили в цей стан, да, передопераційний, дуже велике було прохання не митися звичайними гелями, тому що під час лучової терапії тіло починає випромінювати такі Ну, зовні воно виглядає так, наче в плямах для лучової терапії і горить від цього. Про що це кож-, говорить? За два тижні не можна користуватися, розумієте? Тобто два тижні вони залишаються на шкірі, ці звичайні миючі засоби. Компанія «Ерсаг» на основі мильного горіха пропонує гелі абсолютно екологічні, які мають в собі стовідсоткові трав'яні комплекси. Це різна у нас лінієчка, починаючи від наших таких ветеранів, це бузок і тюльпан, з яких починала компанія, і на сьогоднішній день це безліч гелів, це і трансформація тіла навіть, зменшення обсягів, да, об'ємів, і мило з сосною, екстракція сосни, кори сосни, і мило з аргановою олією, надзвичайна олія для зволоження шкіри, з ромашкою, помагайте зал, з чим ще?
З лавровим листом,
З лавровим листом, у нас, і, до речі, і мило для рук також сюди ж до цієї, да, з прополісом.
прополісом.
Тобто, ну, я думаю, якщо ми зараз захочемо написати список, то мінімум десять одиниць тільки гелій, душа і різновидів ми вам запропонуємо. Да? Ідемо далі. Що далі? У нас є сніданок. Кожний сніданок повинен бути гармонійним, раціон збалансованим. Людина, приймаючи їжу, повинна обирати ті чи інші поживні речовини. І коли ми снідаємо, звичайно, ми сідаємо за стіл, починаємо їсти. Не факт, що ваш бутерброд з кавою звичайною, да, замінить вам е, той сніданок, який би вам приписав дієтолог. І в цьому випадку також дієтол-, е, компанія «Ерсаг» прийшла вам на допомогу і представила цілу лінійку е, кави, це з цукром і без, какао, яке має в своєму вмісті омегу три і кальцій з вітаміном Д. Е, сьогодні відкрита в продажу кава з цикорієм, що надзвичайно також корисно. Цикорій неймовірний, е, такий і корінець, і квіти можна використовувати, про це не будемо сьогодні. Більш того, у нас є протеїновий коктейль, який може бути е, таким стовідсотковим сніданком з клітковиною, з білком, тому що він протеїновий. Да? Е, кріопорошки фруктів, вони заміняють нам е, цей, цю кількість вітаміно-мінеральних комплексів, різні чаї для жінок, у яких П М С, постклімакс, предклімактеричні стани, чай ройбуш для чоловіків надзвичайно для холестерину, щоб його було менше. Маринга, яка можна використовувати як мультивітамін, скажімо так. Да? Тобто, якщо ми говоримо про їжу, чому б і не звернути увагу на те, що буде функціональним? На сьогоднішній день функціональні продукти, харч... функціональні продукти, да, харчування – це ті, які несуть функцію в ваш організм.
Тенденція на функціональне харчування майже п'ятнадцять-двадцять років, як зараз в Україні, але з впливом війни на сьогодні ми трошечки про це забули і якось розробки ці вони так притихли, але ми вже маємо надзвичайно багато напрацювань і до функціональних продуктів треба додавати завжди які ті чи інші БАДи. Да? Якщо людина має, ну, кожна з нас знає, що в неї не так з організмом, да? І що б вона хотіла або профілактувати, як кажуть, найдорожча профілактика дешевше будь-якого лікування. Да? І якщо ми замислимося над тим, що ми можемо робити в свій сніданок, додати профілактику паразитів, що також представлено величезним асортиментом, ми можемо говорити про вплив на ті чи інші органи, підтримуючи їх, да? Якщо є, наприклад, ниркова недостатність, у нас є сікірці ісландські, якщо є недостатність мозкова, будь ласка, гінкго білоба, якщо це серце, готукола. І так можна перераховувати, ви бачите безліч таких продуктів. Да? Для діабетиків не можна не проговорити, зараз є взагалі надзвичайний продукт Діатек, який втримує і тиск, до речі, як і олива. У мене сьогодні зранку був такий дуже цікавий результат від дівчини. Зараз вам трошечки розкажу про оливу більше, ніж ми знали раніше. От, і е, Діатек, він працює на цукор, він дуже е, ніжно, повільно, фізіологічно знижує цукор, а саме у діабетиків, що цікаво. От. Е, компанія, коли почалася пандемія ковіду, розробила препарати, які працюють на вірусні захворювання. Ми з вами всі маємо періодично пандемії. Був ковід, чи його не було, але пандемії були завжди. Да? Не пташиний грип, так свинячий, не свинячий, так і ще якийсь тут ковід зверху. І виявилося, що віруси, вони такі, знаєте, вони мають різні назви, але вони як люди, вони майже всі однакові, просто у кожного своє забарвлення, да, тим чи іншим напрямком. Так от, розмножуються вони плюс-мінус всі однаково і мають однакові характеристики. І таким чином було розроблено на базі тієї самої кори, екстракції кори сосни, було розроблено продукт Протек двадцять, який дуже шикарно працює з імунною системою, безпосередньо з вірусними захворюваннями, з ОРВІ, з ОРЗВ, да, тобто коли є послаблення, просадка імунної системи. І завдяки цьому протику можна Моделювати, якщо у вас, наприклад, агресивний стан імунної системи, ви маєте аутоімунне захворювання, таким чином протик буде його заспокоювати. Да? Якщо у вас захворювання, навпаки, часті хвороби, там оці бронхолегочні, постійні ангіни і так далі, відповідно, протик буде піднімати, да, імунну систему і підтримувати вас. Отакі цікаві властивості він має. Ну, а з приводу оливи, ви знаєте, я чим більше її знаю, це екстракт листа оливи, да, саме листа оливи. І е, чим більше я знайомлюся з цим продуктом, тим більше я від нього в захваті. Е, ну, ми з вами знаємо, да, що олива, вона у гіпертоніків ще й знижує тиск. Крім того, що вона має такі речовини, які е, зупиняють розмноження вірусу. Да? І ми знаємо про те, що олива дуже гарно стримує цукор у діабетиків. І от що цікаво, сьогодні я е, почула таку історію. Ну от, е, у мене в структурі дівчина каже: Лесь, у мене був е, гайморит, я втомилася від нього, ходила до лікаря, мені вже там назначали антибіотики, все. І я, каже, психанула і вирішила залити оливу в ніс. Ну, кажу, клас, піпетка в ніс в один носовий хід, другий, друга піпетка в другий носовий хід. Окей, окей, все. Це було вчора. Сьогодні вона приходить, я еле проснулася, я залила оливу і еле-еле встала. Ну, кажу, ну, напевно ж гайморит, ну, тобі важко, ну, все, окей. Сьогодні вона приходить, Леся, я була в полуобморочному состоянии. Що таке? Я знову залила оливу. Я така вже напряглася, розказуй. Вона вчора залила вісім піпеток собі в ніс.
Для чого? Скільки?
Це я про те, як, як гіпертонікам знімати е, гіпертонію. Вісім піпеток, і вона була, у неї настільки упало давлення, ну, тиск і цукор крові, що вона просто, вона каже, я хожу, як, ну, як завжди, коли падає тиск або низький цукор. Да? Це вам відповідь на те, якщо вас вдруг хтось буде питати або давати вам возраження на тему «ваші БАДи не працюють», да, ви будете знати, що відповідати в таких е, випадках. Взагалі-то, взагалі-то дві піпетки, да, якщо одна піпетка в один носовий хід, друга в другий, вона за дванадцять годин, як ми говоримо, да, тобто треба зранку і ввечері двічі закапати ніс, так десь курсом три-п'ять днів, як правило, гіпертонії вже не буде, ой, вибачте, гайморіта вже не буде. А в неї вийшло вісім піпеток, і потім ще на старі дрожжі, як кажуть, і ще зверху. Розумієте, що відбулося?
Може, восемь капель надо, да?
Тобто продукт настільки ефективний, він настільки працює, що ну, це просто неймовірно. Всі е, Композиції трав, все, що ви бачите, воно все запатентовано, воно все має власні розробки, тому що навіть якщо ви бачите однакову назву, це не говорить про те, що вміст в баночці такий самий, як у інших компаній, або аптека, або там, де ви ще бачите. Зараз навіть Космо Д Ц Ватсон, вони навіть уже також БАДи продають, але коли береш цю баночку, розумієш, що там, ну, самі, ну, що може пропонувати мас-маркет, іншими словами. Добре. Ну що, що ми робимо далі? Напевно, якщо це вихідний, ми йдемо прибирати, да? І після того, як ми вже поснідали, ми беремося за що? Найголовніше в нашій оселі – це ванна кімната і туалет. Компанія має дуже цікавий продукт, який сьогодні в подарунках пропонується. Це баньо, це концентрація мильного горіха в такому стані, що коли компанія поставила за мету зробити органічний продукт, який буде робити дезінфекцію в кімнаті, зуміла створити такий шедевр, який виявився сто відсотків натуральним і убивав чотирнадцять видів бактерій. Ну, я кажу, знаєте як, напевно, вони просто подали на чотирнадцять видів, поэтому їх і чотирнадцять. Якби вони подали на п'ятдесят чотири, було б, мабуть, п'ятдесят чотири. Тому що ті результати, які ми сьогодні отримуємо, і хлопці з передової з нуля нам розказують, як вони використовують і воду, і... Ну, коротше, не будемо про внутрішнє споживання, давайте про зовнішнє. Да? Завдяки тому, що мильний горіх сам по собі є фітонцид, він е, працює не тільки на те, що у нас під обідком унітазу, да? А він працює і на грибок, він працює і з вапняним нальотом, він працює з іржою. І коли ми розуміємо, що одним засобом без рукавичок можна вирішити стільки питань, то, ну, мені здається, це респект. Друге діло, коли в тебе на поличці п'ять засобів і ти думаєш, що і від чого, або підписуєш маркером, щоб не переплутати. Да? А тут в одному баньо, це, це також, якби ми зараз задалися ціллю, що можна робити баньо і написали би список на дошці, я думаю, ми б точно за пару десятків точно перевалили б, да, його властивості. Тому майте собі на увазі, є надзвичайно корисна штука, якою можна працювати не тільки з грибком на стінах, а ще й на ногтях і всередині також. Дуже цікаві у нас порошки. Ми проводимо по вихідним розширені презентації, де ми показуємо, як ми створюємо бурю в стакані, як я шуткую, да? Коли дві години йде презентація, активний кисень Вивільняється в стакані, створює ті бурі, і ми тут, ну, і зеленка відбілюється. Тому порошки дійсно відстірують навіть найзастаріліші плями, відбілюють тканини, поновлюють кольори тканин. Ну, а головне те, що вони не мають ні сульфатів, ні парабенів, ні фосфатів і так далі. Всі ті списки залякувальних слів, які ми з вами знаємо. Тобто, ну, стовідсоткова органічність вже про себе говорить. Цікаво також, що одного кілограма порошку вистачає на сто, да, тобто одна маленька ложечка, яка там в цьому на десять грамів, це еквівалент, ну, будемо рахувати чиста математика, да, одна ложечка десять грам, відповідно кілограм порошку, це сто прань, да, але трьохкілограмових. Якщо у вас машинка на п'ять-шість кілограмів, і ви закидуєте п'ять-шість кілограмів білизни, відповідно більше порошка. Але якщо маленька машинка на три кілограми, або ви один і вам достатньо там маленькою прання поставити, один кілограм сто прань. Мені це так подобається, я прямо ще хочу раз це повторити. Тому що коли ми купуємо величезні отакі мішки, да, і це без, без, без кінця і краю постійно повторюється, це, звісно, а це ж все зливається в наше Дніпро. Компанія пропонує декілька варіантів порошків. У нас є порошок для білого, в рідкому стані, який пере двадцятиградусною температурою, і порошок сипучий, який пере вже, ну так, по-взрослому, як ми звикли. Кольоровий порошок, те саме, гелєвий і сипучий. Чорний порошок – це рідина, яка відновлює також чорний колір. У мене е, подруга має сина, який професійно займається танцями, і у нього чорний робочий костюм, коли він тренується. І вона мені також такий лайфхак каже: Леся, раніше мені доводилося дитині купувати два-три костюми, тому що вони зношуються, вони перуться після кожного тренування і вони не, не витримують рік. Зараз дитина в одному працює костюмі, ви розумієте, що це значить? Ну, тобто, це також дуже цікаво, тому що коли дитина виходить навіть в тренуванні і кольори відновлені, і тканина цілісна, не розкалмашена і так далі, це має значення. Е, є у нас активатор для прання, який дуже добре вичищає машинку із середини і допомагає пранню. Є у нас кондиціонери, які покращують якість, стан білизни після прання. Ну, а мій, один із моїх улюбленців – це загальне прибирання, яке, напевно, фаворит, да, і як уж, раз уж ми сьогодні з вами уявляємо, що ми робимо зранку, да, давайте ще таке уявімо. От представте собі, ви вирішили сьогодні е, прибрати в своїй кімнаті.
Ви набрали половинку цього засобу, пів ковпачка на пів ведра води, взяли тряпочку і пішли витирати пиль, да, по верхам, там, <clears throat> двірні е, коробки, як то кажуть, двері, ну, всі такі поверх, поверху все пішли. Потім додаємо води в цей розчин і починаємо мити підлогу. Що цікавого ми спостерігаємо? По-перше, те, що цей засіб, він має антистатичний ефект і таким чином пил не так швидко падає на поверхні. Дуже це е, зацінили ті, хто мають тварин. Тобто, якщо тварина має алергію, і вона чешеться, і в неї летить лупа, і в неї падає шерсть, то коли ми користуємося цим засобом, додаємо тварині в, в цей шампунь, яким ми його купаємо, да? Також і, до речі, баню в цьому плані дуже в парі вони працюють гарно. У нас е, зникає алергія у тварин. Тварини перестають менш, менше чухатися і, відповідно, вони ще й менше сиплять шерсті на підлогу. А ще й плюс антистатичний ефект, тобто генеральне прибирання може вже не бути, тому що це дуже просто робити, коли ти взяв, пройшовся дуже швидко, зібрав це, і тобі не треба кожні три-чотири дні, да, повторювати одне й те саме. Потім з цією водою, яка вже брудна після прибирання, ми йдемо в наші огороди, скоро всіх туди будуть запрошувати сонечко і весна. І ми починаємо обробляти оцим розчином, додаємо ще води для того, щоб було, да, менша концентрація робочих речовин. І обробляємо огороди наші, городи, да, квіти. До речі, квіти, які в горщиках також люблять це. Якщо у вас щитовка на підвіконні в рослинних квітах, також дуже добре баню обробляє від неї. І листочки надзвичайно зелені і не хворіють. Є декілька у нас результатів, ну, якщо чесно, то не декілька, а дуже багато в чатах, як, господі, ті, а, да, да, де огірки до грудня, де помідори без фітонцида і так далі, і так далі.
Група.
Тобто це нормальна практика, коли ті, хто в Ерсазі, вони без застосування традиційних добрив мають завдяки оцим двом засобам результати по шикарним урожаям.
Фітофтора.
І оприскується виноград, і дерева, і так далі. Добре, ну і в завершення хочу трошечки наблизити вас до обличчя і до тіла, коли вже ми після душа вийшли і захотіли змастити себе. Да? Безліч у нас пропозицій, бачите, для тіла, і Лосьйон, який зменшує ріст волосся під час депіляції і бриття. І лосьйон антицелюлітний для тих, хто хоче мати гладеньку шкіру. І знеболюючі різні масажі, масажні креми і знеболюючий крем з вербою. І надзвичайна лінія кремів евкаліпт, лаванда і чебрець. Лінія кремов, кремів, які бромелайн, да, звіробій і тмін. Це групи крему, кремів тих чи інших направленостей. І сьогодні я хочу з таким, знаєте, великим щастям для себе запросити сюди Світу, як, Карпову Світочку, яка сьогодні нам розкаже трошки більше про косметику, а саме про макіяж.